Друзі, привіт! Сьогодні на огляді цікавий проект з екосистемним продуктом. Це браузерна гра у стилі кіберпанк, це bithub сімдесят сім. Отже, що потрібно, щоб працювати в даному проєкті? Для цього нам потрібно зареєструватися. Реєстрація доступна через Telegram, Twitter, Google аккаунт чи гаманець. Е, також після реєстрації вам потрібно перейти в профіль, додати свої е, соцмережі, це Telegram, Twitter та електронна пошта і підтвердити. Все, що потрібно тут робити, це запускати майнінг. Майнінг у нас дійсний вісім годин. Для того, щоб його запустити, натискаємо тут старт. Також у мене зараз автоматичний майнінг, тому так як я вже е, купив в магазині, ось тут можна купити такий спеціальний біт, BitBot Актив, він коштує дванадцять доларів. Це в районі тисячі двохсот бітсів. І він вас буде автоматично майнити і також додати додаткові поінти. Також заходите кожен день і вам відповідно буде нараховувати бонуси. Бонуси і збільшуватися ваш буст. Буст буде збільшуватися, відповідно буде швидше майнити. Також можна запрошувати друзів, виконувати різні завдання. За завдання нам також буде додати багато різних поінтів та іксів, щоб швидше майнити. Я, в принципі, рекомендую вам не скіпати даний проект, все ж таки пробувати. І більше таких проєктів та інформації в моєму телеграм-каналі.